Нормальна анатомія розглядає розташування частин тіла й органів людини в положенні, стоячи з опущеними донизу верхніми кінцівками і повернутими вперед долонями. Тіло людини складається з певних топографічних частин і ділянок, в яких розташовані органи, м'язи, судини, нерви тощо. Виділяють такі частини тіла: голова – капут, шия – кервікс, тулуб – трункус, до якого належать грудна клітка – торакс, груди – пектус, живіт – абдомен, спина – дорсум, таз – пельвіс, верхні кінцівки – мембрі суперіоріс, нижні кінцівки – мембрі інферіоріс. Орієнтирами в анатомії є лінії, осі і площини. Для визначення розташування і положення органів використовують три взаємоперпендикулярні анатомічні площини – плана, які уявно можна провести через будь-яку точку органа чи ділянку тіла. В анатомії ми виділяємо такі площини: сагітальна або стрілова, planum sagittalis, сагіта – стріла. У даному випадку стріла, що пронизує тіло. Це уявна вертикальна площина, яка пронизує тіло спереду назад та ділить тіло на праву і ліву половини. Лобова або фронтальна площина, planum frontalis, фронс – лоб або чоло. Вона є паралельною до лоба і розташована перпендикулярно до стрілової площини та поділяє тіло на передній і задній відділи. Також передній відділ називають вентральним, від латинської venter – живіт, а задній відділ – дорсальним, від латинської dorsum – спина. Горизонтальна площина, planum horizontalis. Вона розташована перпендикулярно до перших двох, поділяє тіло на верхню і нижню частини. Для позначення розташування органів стосовно горизонтальної площини застосовують такі терміни: верхній – краніальний або черепний, від латинської cranium – череп, і нижній – каудальний, хвостовий, від латинської cauda – хвіст. У тілі людини умовно можна провести безліч таких площин. Також в анатомії використовуються умовні терміни для визначення проекції розташування положення тієї чи іншої частини тіла. Частіше всього використовують такі терміни: бічний, латеральний, латераліс для позначення органів і частин тіла, які розташовані збоку, віддалені від серединної сагітальної площини. Присередній, медіальний, медіаліс, ближчий до серединної стрілової площини. Для позначення частин кінцівок застосовують такі терміни: ближчий, проксимальний, проксималіс, який розташований ближче до тулуба.
Дальший, дистальний, distalis, що віддалений від тулуба. Крім того, в анатомії вживають такі загальні прикметники: правий – dexter, лівий – sinister, великий – major, малий – minor, поверхневий – superficialis, глибокий – profundus. Для визначення напрямків рухів у суглобах і орієнтації органів відносно положення тіла в просторі виділяють три уявні анатомічні осі, відповідно до трьох анатомічних площин. Лобова вісь, фронтальна, є горизонтальною і розташована паралельно до лобової площини. Навколо неї можна проводити згинання флексіо і розгинання екстенсіо кінцівок та інших частин тіла. Стрілова вісь, сагітальна, є також горизонтальною і розташована паралельно до стрілової площини. Навколо неї можна приводити адукціо та відводити абдукціо кінцівки та інші частини тіла. Навколо вертикальної осі можна робити обертання частин тіла ротацію. Окрім того, можливі кругові рухи циркумдукціо, коли кінцівка чи інша частина тіла описує конус, верхівкою якого є певний суглоб. На живій людині органи проєктують на поверхні тіла. Для визначення границь використовують ряд уявних ліній. Передня серединна лінія linea mediana anterior проходить посередині передньої поверхні тіла, розділяючи його на дві симетричні половини – праву і ліву. Права і ліва груднинні лінії linea sternalis dextra et linea sternalis sinistra проходять вздовж відповідних країв груднини. Середньоключична лінія linea medioclavicularis. Її проводять через середину ключиці. Між цими двома лініями посередині проводять пригруднинну лінію linea parasternalis. Передня, задня і середня пахвові лінії linea axillaris anterior, posterior et media. Лопаткова лінія linea scapularis проходить через нижній край лопатки. Прихребтова лінія linea paravertebralis проходить вздовж хребтового стовпа на рівні реброво-поперечних суглобів. Задня серединна лінія linea mediana posterior проходить уздовж вершин остистих відростків хребців. А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.